Христос воскрес! Він живе! Сідайте, будь ласка. Ісус живе, і ми будемо жити. Він воскрес, і ми воскреснем. Слава Ісусу Христу! Гріб пустий. Хто приїжджає з туристів туди і читає напис, його немає тут. Він воскрес. Якби була могила Ісуса, і Він був там у гробі, ми не були б сьогодні тут. Але Він живе і нам дав життя. Слава Ісусу Христу! Чесно скажу, не хотілося, щоб таке зібрання закінчувалося. Питаю, брат Павло, може ще у вас там щось є? Давайте, включайте в програму. Хай хочеться слухати ці прекрасні пісні, слухати слово, яке Бог посилає до нас. Дуже дякуємо, молодь, що ви підготувалися за цю програму вашу. Всі, хто участвував в цьому зібранні, ми дуже-дуже дякуємо. Це нашому Ісусу. Вся слава для Нього за Його голгофський подвиг. Що Він зробив для нас? Хотів би звернути увагу нас на таке Боже Слово, яке записане в Євангелії Луки, в десятому розділі і двадцять третьому тексті. І звернувся Ісус до учнів наодинці і їм сказав. Знаєте, Ісус, будучи на цій землі, мав таке близьке коло своїх друзів, учнів, які постійно були з ним. І я декілька разів так от дивлюся в Священне Писання, що багато речей Ісус щось відкривав наодинці учням. Наодинці учням. Притчами говорить до всіх, а потім наодинці учням поясняє, що та притча означає. Тайни відкриває. І багато речей таких, вони просто питались його, і вчитель, поясни нам, от скажи. От. І він говорив з ними. І ось цей раз Ісус наодинці звертається до учнів і каже їм: блаженні ті очі, що бачать те, що бачите ви. Ісус звертає увагу на учнів і про ще одне блаженство говорить. Ми знаємо блаженство в Нагорній проповіді, яке Ісус говорив. Ми знаємо, багато є блаженств, і в Старому Заповіті є блаженство. Але ось ще одне блаженство. Блаженство бути учнем Ісуса Христа. Як ви думаєте, чи всі віруючі є учні Ісуса Христа?
Знак питання. Бути віруючим, просто вірити, що є Господь, це одне. Але бути учнем. Дивіться, як Ісус каже до учнів: блаженні очі, ваші очі, очі учнів, що бачать те, що ви бачите. Кажу вам, багато пророків, багато царів бажали побачити те, що ви бачите, але вони не бачили. І почути те, що ви чуєте, але вони не чули. І пророки хотіли бачити це, і царі хотіли, але вони не бачили. І вони не чули те, що ви чуєте, і не бачили те, що бачите ви. Щось більше Ісус відкриває для своїх послідовників, для учнів, які пішли за Ісусом Христом. Я сьогодні хочу сказати дуже великий привілей, шановні брати, сестри, молодь дорога, великий привілей бути учнем Ісуса Христа. Але що потрібно? Що потрібно, щоб бути учнем? Які умови треба виконати, щоб бути учнем? Не тільки називатися віруючим, називатися християнином, але бути учнем. Якщо таке блаженство для учнів, Господь відкриває свої таємниці, Він говорить з ними, Він дає можливість їм висказати все і відповіді дає, що потрібно. Коли ми відкриваємо Євангелія Марка, третій розділ, Ісус вибирає своїх учнів, три, три, тринадцять, чотирнадцять, я з чотирнадцятого віршика прочитаю. Він визначив дванадцятьох, і ось перша умова, щоб вони з ним перебували і щоб послати їх на проповідь. Найперше Ісус хоче, щоб учні ті перебували з Ним, бути в спільності з Ісусом Христом. Як багато віруючих говорять про Ісуса, говорять про Бога, а спільності з Ним не мають. Перша умова бути учнем – це перебувати в Господі. Більшість молитовно, це ми в молитві, ми можемо розмовляти з Ним щодня. А ми задаємо питання, чи ми кожний день з Ним розмовляємо. Якщо я учень, а це мій вчитель, найкращий вчитель Ісус Христос, чи я з Ним розмовляю кожного ранку, в обід, ввечері, може вночі прокинусь, чи я розмовляю, чи я входжу в Його присутність, чи можу я сказати, що в мене тісні стосунки з Ним. Добре бути в спільності, можна бути в зібранні, а, а з Господом так і не бути в таких тісних стосунках. Господь хоче сьогодні мені першому, я читаю це місце, і всім нам сказати, перша умова бути учнем – це перебувати в Бозі. Це бути з Ним, мати тісні контакти прямо з Ісусом Христом. Це дуже важливо. Друга умова Євангелія Івана ми читаємо із восьмого розділу є написано так. Якщо ви, якщо ви у слові моїм будете перебувати, вісім, тридцять один, тридцять два. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді ви будете, ким ви будете? Мої учні. Чуєте, якщо будете в слові перебувати, ми чули сьогодні багато про слово. Ісус посилає своє слово, і воно дуже важливе. Не просто читати Біблію, знаєте, ну ми читаємо, ми церквою читаємо кожен день по три розділа, але більше щось потрібно. Досліджуйте Писання, досліджуйте. Перебувати в Слові – це досліджувати, читати, вивчати, особливо молоді люди, можете запам'ятовувати на пам'ять. Це Слово Боже, це наш фундамент. Багато сьогодні лженаук, багато лжерелігій. І хто не читає Слово, дуже легко з цього шляху можна збити. А хто читає Боже Слово, він міцно стоїть. Це основа наша. Перебувати в Слові – це читати, розсуждати і просити: Боже, відкрий мені це Слово, щоб я його зрозумів. Вникай в себе і в науку, і вчення. Займайся цим раз в неділю. Так написано? Ні. Постійно, постійно. Хай ця книга закону не відходить від твоїх уст, але постійно будь. Так, так ти зробиш щасливими дороги свої. Ти будеш щасливий, будеш мати щастя і успіх, якщо будеш перебувати в цьому слові. Сьогодні з Біблії черпають мудрість царі, президенти, люди високого рівня. Вони сьогодні всі мають Біблію і вони черпають звідти мудрість. Це криниця Божої мудрості, і звідси нам потрібно черпати і зберегти це слово. Пам'ятаєте, Ісус каже це в книзі Об'явлення: так як ти моє слово зберіг, я тебе збережу від години випробування, яка прийде, і не написано на Україну тільки, чи е, десь в Європу, а на всю вселенную. Прийде випробування, ніхто не сховається. Але ті, хто слово моє збереже, каже Господь, я їх збережу. І ось на кого я подивлюся. Він дивиться на весь світ, Господь бачить всіх людей. А особливо він дивиться на кого? На тих, хто тремтить, каже, благоговіє перед моїм словом. Хай це слово дійсно буде для нас цінне і дороге. І коли будемо читати кожен день, ми учні Ісуса. Знаєте, учень завжди має підручники, і він вчиться від того. Нашим підручником є Свята Біблія. Не розлучаємося з нею, читаємо постійно. Івана тринадцятий розділ і тридцять п'ятий текст. Ще одна умова. По цьому пізнають всі, що ви мої учні, Бо ви ходите в церкву Святої Трійці, так? Чи ви ходите в церкву Ковчег, чи ще якусь церкву, назва церкви, я біля дому молитви сфотографувався, от, і от подивіться, я учень Ісуса Христа. Ні, не по тому. Не по тому, що я саме голосно молюся, дуже гарно проповідую, не по тому. Але якщо ви будете мати що? Любов. Якщо в вашому серці буде любов, при зустрічі ви цю любов випромінюєте. Як приємно, коли в стосунках ми відчуваємо, що нас тут люблять, нас розуміють, нас підтримують. Ви християни, ви учні Ісуса Христа. В вашому серці є любов. І ця любов виливається в серця, написано, Святим Духом. Ми не маємо такої любові своєї особисто, що це є моя така любов, я можу всіх любити, всіх вміщати. Ні, ми не можемо всіх вмістити. І є люди, з якими нам не хочеться привітатися. Є люди, з яких ми обходимо стороною, і нам неприємно просто. Нас не вистачає своєї любові. Але коли приходить любов від Господа, ми тоді все прощаємо. Нам легко простити, нам легко вмістити всіх і помолитись за кожного. Отже, учень Ісуса має в серці любов. І перше, ця любов, вона направлена до нашого Господа. До нашого Господа. Він нас полюбив. Ми сьогодні про це говоримо. Не на словах полюбив. Він життя своє віддав за нас. Він прийшов на цю землю, тому що Він нас полюбив. І я не раз нагадую, не римські цвяхи тримали Ісуса. Він би зійшов з того хреста. Але любов до нас. І Він не міг зійти. Бо Він знав, якщо Він зійде з хреста, то ми всі загинемо. Але щоб нас спасти, Він залишився на тому хресті, бо Він нас любить. Він нас любить. І ми любимо Його. Учні Ісуса, вони Його люблять. Симон Іонін, а ти мене любиш? Так, Господи. Було в моєму житті, відрікався, але я знов люблю тебе, я йду за тобою. Ми любимо Господа. Це найцінніше, найдорожче. А далі друга заповідь, яка подібна до першої, ближнього любити. Того, хто поруч, треба любити, який би він не був, але ми маємо його любити. І вміщати, і допомагати, і завжди простягнути руку допомоги, коли це потрібно. Сьогодні брак любові. Да, є дефіцит. В Радянському Союзі було багато дефіцитів. Продуктів не можна було купити, по блату доставали. Щось купити таке якесь взуття, чи що, черги стояли. Біля нашого універмагу займали ще з вечора до ранку, щоб купити. Дефіцит. Сьогодні все є. Є продукти, є одежа, є взуття, а дефіцит любові. Стільки ненависті, стільки жорстокості, а ось любові не вистачає. Ісус сказав, коли причини говорив ознаки останнього часу, то одна із ознак по тій причині, що беззаконня буде збільшуватись, а воно сьогодні збільшується, каже, в багатьох любов охолоне.
Це він про віруючих говорить, про людей, які будуть холонути в любові. Але учень Ісуса, він палко любить, в його серці горить любов. Всі пізнають, оце учень Ісуса. Він любить. Ви дивіться, він може вмістити, може простити. Це учень Христа. Наступна умова – це Євангелія Луки чотирнадцять двадцять сім. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Якщо хто не несе свій хрест і не йде за мною, за мною, не поперед мене, а за мною, по моїх слідах, той не може бути учнем Ісуса Христа. Одного разу ми почули заклик «Прийдіть до мене всі», правда? Ісус нас всіх покликав. Ми почули Його поклик і прийшли до Ісуса такі, як є. В гріхах, в беззаконню. Ми каялися в своїх провинах. Він нас всіх простив. Він помилував, дав чисті світлі одежі. А далі? А далі каже, іди за мною. Є така пісня «Іди за мною, іди». Бурі будуть, труднощі, але ти іди за мною. Рибаків Ісус підійшов, вони там рибу ловлять, зайняті, ну рибалки хороші були, і риба, улов був хороший, але Ісус каже, ідіть за мною. Вони все залишили, і лодки, і сітки свої, і пішли за Ісусом. Коли Петру було сказано, іди за мною, Петро, і буде час, коли ти не захочеш кудись іти, тебе поведуть, і руки твої зв'яжуть, так буде. А він обертається, там Іван, любимий учень. Каже, Господи, а він що? А що він? Ти мені тільки це кажеш? Ісус каже, тобі що до того? Ти іди за мною. Брате і сестро, іди за Ісусом. Нехай Бог поможе нам розуміти, я маю іти за Ісусом. Я хочу бути учнем. Це великий привілей. Це знак вдячності за Його страждання, за Його кров пролиту. Я хочу бути учнем. Я хочу бути як мій вчитель. Я хочу йти за ним. Слід в слід. Сліди Ісуса видно. І ми їх читаємо в Святій Біблії, як Ісус прожив це життя, як Він поступав. Порой я не знаю, а як мені поступити в тій чи іншій ситуації? І коли задаю питання, Господи, а як би ти поступив? Отака ситуація в мене, а як би ти тут поступив? І зразу все зрозуміло. Ісус, ти би так не зробив би, якби, як я хочу так зробити. Ти ніколи не мстив би за себе. Ти ніколи не воздавав би злом за зло. Написано, його лихословили, а він взаємно не лихословив. Його не прийняли в домі, каже, люблячих мене, не прийняли. Йому скорботу приносили, а він молився, прости їм, Отче. Ви знаєте, іти за Ісусом – це іти через труднощі і випробування. Не завжди легко. Путь християнина не завжди легкий. Порой нам здається, а що то є? Це ж нема нічого страшного. Але хрест.
Ісус сказав, треба хрест. Я не можу понести хреста мого брата чи моєї сестри. Ви не можете мій хрест понести. Кожному Він дає свій хрест. І що цікаво, Він не дає сверхсил. Він знає твої сили. Одній церкві каже, хоч малу ти маєш силу. Та, в тебе небагато. І Він не дасть тобі сверхсили. А Він дасть тобі стільки, скільки ти можеш понести. Хрест – це випробування, це труднощі. Як багато людей не захотіли нести хрест. А якщо так, Господі, а де ти? А чому це мене спіткало? А чому це в життя прийшло? Да, прийшли випробування, і люди здалися, здалися, зупинилися, зупинилися і далі не йдуть. А Ісус каже, візьми свій хрест, я поможу тобі, я теж ніс хрест. І сьогодні ми про це згадуємо, як Ісус ніс свого хреста. Він падав, Він знемагав, його нагайками били, але Він піднімався і йшов. Сьогодні Господь каже, я бачу хрест, який ти несеш, але я поможу тобі, ти пройдеш. Є така пісня, а коли я прийду до небес святих, зустріч мені вийде небесний жених. І перше, що він зробить, хрест він з мене здійме і до себе прийме в святі небеса. Не біймося труднощів. Да, не завжди сонечко світить, і дощі, і грози. Бувають такі вітри Евроклідон, як Павло пережив. Але якщо ми вірні Богові, ми пройдемо. Іди за мною. Хто не йде за мною і хреста не несе, він не може бути учнем. Тому не біймося труднощів. Ісус каже, будеш мати скорботу, але не бійся, я переміг світ. Слава Ісусу Христу! Він переміг, Він пройшов, і Він великий переможець. Гріб пустий, Він вмер, щоби смерть перемогти. І Він сьогодні живий, Він з нами. І ти пройдеш, і будеш мати велику нагороду. Ісус каже, я іду, і нагорода моя зі мною. Івана п'ятнадцятий розділ, відомий для нас, де слова самого Ісуса Христа, п'ятнадцять вісім. Отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно зародите і будете ким? Мої учні. Мої учні – це ті, хто плід приносять для Господа. Є така пісня, я не хотів би безплодним до трону Господа прийти. Не хотів би. Ісус чекає плоду. Ви рясно зародите, ви будете успішні, ви будете плід приносити, який буде радувати Ісуса. Коли садівник приходить, особливо коли зараз збір врожаю, дивиться, як та груша зародила, як та яблуня, ну радіє господар, ну недаремно це дерево в мене в саду, такі плоди приносить. А коли дивишся, там Пару таких яблучок маленьких, засушених, і якісь гнилі, і немає плоду. Скорбить хазяїн, скорбить. Знаєте, є дерева, які зовсім плоду не приносять. Є дерева, які дикі ягоди, кущі, дикі ягоди приносять, і є ті, які добрі плоди. Господь хоче, щоб ми прийшли за Ісусом і приносили добрі плоди. І я вже закінчую, якраз це вже остання умова. І шістнадцятий вірш каже, не ви мене вибрали, а я вибрав вас. Він зглянувся над нами. Зараз думаю, Боже, а чим ми краще? Скільки людей поза цим домом молитви сьогодні проводять зовсім інше життя, живуть іншими цілями, іншими мріями. Боже, а чого ти нас вибрав? Що ми можемо бути в Твоєму домі, можемо переживати Твоє благословіння, можемо бути в Твоїй присутності, як добре бути з Тобою. Боже, а чого ти нас вибрав і нам відкрився? Відкрийся і цим людям, і сусідам нашим, і знайомим. Боже, відкрийся. Ісус нас вибрав, тому що Він нас полюбив. Слава Ісусу Христу! Я вас вибрав, і я поставив вас, далі каже, щоб ви йшли. Учні Ісуса ідуть, ідуть за Ним, не дивлячись труднощі, перешкоди, хвороби бувають, скорботи з рідними, з близькими, але вони йдуть, вони не зупиняються. Вони, Боже, а чому ти допустив? Не задають питань. Боже, поможи пройти. Дай мені через ці труднощі, скорботи пройти. Вони йдуть, каже, і приносили плід. Вони йдуть і приносять плід. І що плід ваш залишався. Нехай ці плоди будуть для нашого Господа в знак вдячності, що Він нас вибрав, що Він нас спас, помилував, записав наші імена в книгу життя. Одного разу буде перекличка. На небесній перекличці, там по милості Господній буду я. Там твоє ім'я прозвучить. Господь вибрав тебе, Він спас і помилував, а ти принеси йому плід добрий, щоб він радувався. І закінчити цей віршик словами, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в моє ім'я. Перед нами молитва. Ми зараз будемо просити. У нас є і подяки, і є прохання. І сам Ісус каже, для учнів великий привілей, що ви попросите, що ви попросите, в моє ім'я вам буде. Ви мої учні, ви вибрані, ви дорогоцінні, ви блаженні. Блаженні ті, хто учні Ісуса Христа. Хай Бог благословить, хай поможе нам переоцінити своє життя і цінності. Що нам сьогодні найцінніше? Як ми проводимо час? Пам'ятаємо про ці умови.
Перебувати в спільності з Господом через молитву, перебувати в Слові Божому через читання, через слухання Божого Слова, бути з Ним в спільності, мати любов в серці. Учень має ту любов, іти за Ісусом, не боятись труднощів, іти за Ним і принести Йому плід, який радує нашого Господа. Це вдячність за Його страдання, за Його пролиту кров, за Його вибір, що Він вибрав нас. Хай всіх нас рясно благословить Господь. Ми йдемо до молитви, і як Ісус сказав, чого ви тільки попросите. І ось прохання, які поступили сьогодні, є подяка.